Щойно зійшовши з трапу літака у Москві, Пен Ліюань опинилася у центрі уваги. Про її наряди заговорили у пресі. Їй не звикати до уваги. Пен Ліюань – зірка у Китаї, чия слава співставна з популярністю у С Р С Р Пугачової чи Ротару. Перша леді часто виступає у військовій формі, вона ж бо генерал-майор. Успіх першої леді за кордоном тішить китайців.
他他他真的呃呃 喜欢他的这 个平民百姓很 多啊，嗯 不不。
Вона подобається багатьом простим людям. Вона і раніше була популярна, а тепер її люблять ще більше.
Зі славою прийшла іще більш прискіплива увага до минулого. У соціальних мережах розійшлася фотографія Пен Ліюань під час виступу перед військами на площі Тяньаньмень у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, приблизно у час кривавого придушення протестів. Аналітики зазначають, Китай має остерігатись створення культу першої леді з кількох причин.
So that the First Lady is seen as being sensitive to local uh, issues and, and local cultures uh, and interacting with them in ways that show respect, uh, rather.
Від неї чекають уваги до регіональних проблем, місцевих культур, поваги до них та навіть заступництва. Люди не хотіли б, щоб вона стала ще одним пропагандистським символом.
我我我我们。
Пен Ліюань вже підтримала китайських дітей, хворих на СНІД. Тепер в цілому світі чекають, як перша леді Китаю буде використовувати свою популярність та статус надалі. Олексій Кузьменко, Голос Америки.